Доброго вечора всім! Вітаємо всіх з Різдвом Христовим! Як приємно, що ми святкуємо Різдво Христове до початку Нового року. Бо, по-перше, було Різдво Бога Ісуса Христа у тілі, а лише потім нове літочислення. Сьогодні мільярди людей шанують Христа за Господа і Бога. Він був мертвий, його вбили, але Він повстав з могили живим. І якщо ми віримо в Бога, який переміг смерть і пекло, то Він дасть і нам перемогу в цієї війни з сатаною. Помолимося живою Богові. Христос, Ти народився у світ, щоб ми мали сенс життя. Пробач нас, Господи, на Різдво і даруй нам перемогу в війні з силами аду. Захисти нас, Ісусе. Амінь.